Сезон гарбуза офіційно відкрито, а це значить, що настав час пряних гарбузових пончиків. Для тіста мені знадобиться гарбузове пюре. Для цього очищаю гарбуз та нарізаю кубиками. Викладаю у форму, накриваю фольгою та відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 40-60 хвилин. Час буде залежати від сорту вашого гарбуза. Готовий гарбуз перекладаю в зручний посуд та перебиваю блендером. Пюре я фасую в зіп-пакети та зберігаю в морозилці до потреби. Тепер приготую начинку. І, звісно ж, це буде збитий кавовий ганаш з прянощами. До шоколаду додаю спеції, в мене це кориця та імбир. Також можна додати мускатний горіх, кардамон або будь-які інші спеції за смаком. Сюди ж відправляю розчинну каву. Заливаю гарячими вершками, додаю масло та перебиваю блендером. Запаковую в харчову плівку в контакт та відправляю в холодильник на стабілізацію. 4-5 годин буде достатньо та можна на ніч. Тепер приготую тісто. Як завжди, просіюю борошно. Добре, якщо маєте з підвищеним вмістом білку, але це не обов'язково, загального призначення теж підійде. У діжу міксера виливаю молоко, додаю дріжджі та цукор. Злегка перемішую і додаю гарбузове пюре та жовтки. Всипаю усе борошно та починаю заміс. Я користуюся комбайном, але звісно, що тісто можна замісити руками. Ось таке красиве та дуже еластичне тісто виходить. В кінці додаю олію, вершкове масло та сіль. І починаю вмішувати в тісто. Спочатку воно ніби як розслоїться, але буквально 1,5-2 хвилини і тісто знову почне ставати однорідним. Якщо ви працюєте руками, то можете додавати масло та олію поступово протягом усього процесу замішування. Готове тісто залишаю підходити при кімнатній температурі на годину-півтори. Воно має збільшитися в об'ємі приблизно в 2 рази. Викладаю на робочу поверхню та добре обминаю.
Формувати гарбузи я буду двома способами. Для першого злегка розкачую тісто. Тонко розкачувати не треба, бо тоді гарбузи вийдуть плоскими та негарними. Тепер ось такою виробкою для печива вирізаю заготовки. Другу частину тіста ділю на невеликі шматочки та формую в кульки. Далі ось таким простим та усім відомим способом перев'язую мої майбутні гарбузики. Нитку, звісно, краще взяти натуральну, з льону або коноплі. Для певності перед використанням її можна просочити олією. Для зручності кожен пончик я викладаю на невеликий шматочок пергаменту. Накриваю плівкою та лишаю підходити ще на півгодинки. Через 30 хвилин вони готові до смаження. Подивіться, хіба ж це не прекрасно? Олію розігріваю до 170 градусів. Якщо термометра немає, то перевіряємо на дерев'яну лопатку або шпажку. Якщо навколо неї відразу починають утворюватися бульбашки, олія готова. Обсмажую з обох сторін 1-2 хвилини до красивого золотистого кольору. Поки пампухи ще теплі, обвалюю їх у суміші цукру та спецій. Сферичні заготовки я теж перев'язала нитками, і, на мою думку, вийшло ще більш реалістично. Але тут є нюанс. Якщо сфери будуть занадто великими, є ризик, що всередині залишиться сире тісто, тож краще робити їх трохи меншими. Коли гарбузи трошки охолонули, обережно знімаю усі нитки.
Тепер повертаюся до крему. На середній швидкості міксера збиваю ганаш до загустіння. Спочатку він стане рідким, але через пару хвилин почне густішати. Я не збиваю його дуже сильно, бо мені подобається більш рідка начинка. Ви ж можете збити трошки сильніше, але будьте дуже обережні, ганаш легко перебити. В такому випадку він розслоїться і врятувати його буде неможливо. Перекладаю крем в кондитерський мішок і нарешті можна начиняти мої гарбузи. За допомогою ложки роблю в тісті отвір та наповнюю пончик кремом. Останній штрих у вигляді палички кориці і готово. Перед подачею можна додатково присипати цукровою пудрою. Я не можу передати, як це смачно. Впевнена, якби ці пончики подавали в якійсь кав'ярні, це був би справжній хіт. Якщо вам подобаються мої відео, не забувайте поставити вподобайку та написати коментар. Пам'ятайте, що створення українського інформаційного простору – це наш з вами спільний фронт. І тут ми маємо працювати разом. Бажаю вам спокійного дня та побачимось в наступних відео. Па-па!